Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги від самого початку війни в Україні бере активну участь у підтримці вимушено переміщених осіб як на території Закарпаття, так і в інших регіонах нашої країни. Організація також продовжує реалізовувати різні програми, покликані допомагати нужденним на Закарпатті. За п'ятсот двадцять п'ять днів повномасштабної війни в Україні у Берегівському відділі мальтійців працювало більше шестисот волонтерів. Для них було створено волонтерський центр, який днями було урочисто освячено парохом Берегівської римо-католицької парафії отцем Яношем Молнаром.
A mai nap lényegében az önkéntesekről szól, tehát a ház az csak egy eszköz.
Цього дня увага в першу чергу скерована на волонтерів, адже це приміщення є лише інструментом.
Nem is az avatása, mert ez nem egy avatás, ez megszentelték a házat.
Також тут наголос на тому, що ми сьогодні освятили цей будинок, тобто ми покликали на допомогу Бога, його благословення цьому будинку і всім тим, хто тут працюватиме.
Tehát az a lényeg, hogy a Jóisten segítségét kértük, mind a házra, mind azokra a önkénteseinket, akikre számíthatunk, számíthatunk bármikor.
Ми покликали тих волонтерів, на яких ми завжди можемо розраховувати. За ці більше ніж п'ятсот днів є такі волонтери, які вже десятий раз приїздять на один-два тижні.
Van itt olyan önkéntes, aki már tizedik alkalommal van egy-egy hétre ez alatt az ötszáz, több mint ötszáz nap alatt, amióta ez a háború.
Ми хотіли їх зібрати, адже дуже часто ці люди не бачаться, бо змінюють одне одного на місцях.
Nagyon ritkán fordul elő az, hogy, hogy együtt tudunk lenni, együtt tudnak lenni, megismerjék egymást, és az volt a célunk, hogy egy ilyen kötetlen, önkéntes napot hozzunk össze.
Саме тому ми провели такий день волонтерів, аби була змога познайомитися та поспілкуватися. Серед волонтерів були і такі, чия завзятість отримала визнання не тільки на місцевому, але й на державному рівні. Для них посольство Суверенного Мальтійського ордену в Україні нещодавно організувало окремий захід у Львові. Дехто з волонтерів не зміг долучитися до нього. Для таких представник посольства передав грамоти на відкритті волонтерського центру у Берегові.
A Székesegyházban nem fértünk volna be.
Родина Шуміцьких вже тривалий час підтримує діяльність Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги. Пані Марія, наприклад, декілька разів по кілька місяців працювала на базі в Берегові.
Az, ami miatt én személyesen jöttem, az, hogy már voltak itteni barátaim, kötődésem a, a Beregszászi Máltai Szeretetszolgálathoz.
У мене вже є зв'язки з Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги.
És fontos az, hogy otthon is segítsünk Magyarországon, de azt éreztem, hogy a legfontosabb az az lenne, hogy itt helyben, amit meg tudunk vagyon még mindig, de hogy mégis már helyben tudunk sokkal többet tenni.
Важливо, щоб ми допомагали і вдома, в Угорщині, але тут на місці теж вкрай потрібна допомога. Тут, на Закарпатті, фізично ми далеко від лінії фронту, але, будучи в Україні, ми можемо зробити більше.
Talán ez az egyik, hogy, hogy helyben, helyben tenni, a másik az pedig egy magyar kötődés, tehát az, hogy itt vannak a magyarországi végek, itt vannak a magyar testvéreink, és hogy hát remélve azt, hogyha helyben találkozunk velük, akkor sokkal ö, nagyobb esélyük van arra, hogy itthon maradhassanak Ukrajnában, Kárpátalján, sokkal inkább megerősödtem.
Тобто, з однієї сторони, ми можемо допомагати на місці, а з іншої – на Закарпатті живе багато угорців, і таким чином ми можемо допомогти і їм у ці важкі часи. Для мене причиною того, що я на такий тривалий час затрималася тут та допомагаю, як можу, є те, що таким чином я зміцнилася у відчутті людяності. Це, мабуть, найважливіший меседж волонтерства – залишитися людиною в усіх умовах та допомагати іншим.
Tehát az önkéntességnek talán ez a legfontosabb üzenete, hogy embernek maradni és személyesen tapasztalni azt, hogy milyen jó segíteni.
Másoknak.
Почесні грамоти також були вручені кільком представникам закарпатських медіаресурсів, як, наприклад, журналістам сайту новин «Карпатольйомо», журналістам нашого телеканалу T V21Унгвар та співробітникам Закарпатського радіо «Пульс». Усі вони, крім висвітлення діяльності мальтійців, часто і власною працею допомагають у їх роботі.
Amikor kitört ez a szörnyűség, akkor napok teltek el, míg az ember megtalálta az új helyzetben a szerepét és a funkcióját.
Після того, як почалася ця жахлива війна, пройшло декілька днів, поки стало зрозумілим, що саме нам робити.
Volt egy életünk, amelyet megszoktunk, és voltak hétköznapi feladataink, heti, rövidtávú, középtávú, hosszú távú céljaink, voltak közösségek, ahol szolgálhattunk és tehettünk hasznos dolgokat, és hirtelen ez egy-két napon belül megszűnt és megváltozott, és láttuk a helyzetet, láttuk, hogy baj van, és azon gondolkoztam a családommal, hogy nekem itthon kell maradni, és ha itthon kell maradni, akkor milyen funkciókat kell betöltenem ezek után.
У всіх нас було своє життя, були спільноти, в яких ми працювали. У нас були цілі, але раптово за декілька днів це все зникло чи змінилося. Ми бачили ситуацію, яка виникла, бачили, що в країні біда. І тоді ми з сім'єю розмірковували над тим, чим ми можемо стати корисними в цій ситуації. Так я звернувся до мальтійців та запропонував свою допомогу. Спершу я потрапив на склад, де допомагав з вивантаженням та завантаженням гуманітарної допомоги.
És így kerültem.
Я маю мікроавтобус, яким у перші чотири місяці ми доставили багато тонн допомоги у різні локації.
Kedves barátaimat többször kerestem fel, hogy itt vagyok, van két kezem, két lábam, egy telefonom, elég sok mindent el tudok intézni Kárpátalján, és essünk neki, mit kell egy három-négy-öt órát azzal töltöttünk, hogy, hogy valamilyen formában segítsük azt az óriási munkát, amit a Máltai Szeretetszolgálat végez itt Kárpátalján, itt Ukrajnában is.
Потім майже кожного дня після роботи я годинами працював на складі мальтійців. Я навчився працювати з вантажною технікою. Ми допомагали у тій величезній роботі, яку виконує Мальтійська служба допомоги тут, на Закарпатті та в Україні в цілому. Я став маленьким гвинтиком у цій великій системі. Жолт Коня працює медпрацівником в Угорщині. За останні півтора роки він вже десятий раз приїхав до мальтійців, аби допомогти.
Én azért tartom ezt fontosnak, mert én úgy gondolom, hogy egy emberi gesztus, egy emberi segítség az, hogy egy olyan országban, ahol jelen pillanatban háború zajlik, emberek vannak erre rászorulva, és azt segítünk.
Для мене це важливо, адже це прояв людяності в країні, де триває війна і люди потребують допомоги. Я дякую за можливість бути учасником цієї роботи.
És én köszönöm szépen a lehetőséget, hogy itt lehetek.
З лютого дві тисячі двадцять другого року всі мальтійці об'єдналися, аби допомогти Україні та українцям.
A Szatmárnémetei Máltai Szeretetszolgálat első naptól városi és megyei szinten gyűjtött adományokat Ukrajnának.
Мальтійська служба допомоги міста та регіону Сату-Маре в Румунії з перших днів почала збір гуманітарної допомоги для України.
Ezt ugye úgy kell elképzelni, hogy Makuk Jánossal felvettük összekapcsolatba, kihirdettük a dolgot, elkezdtünk először egy ilyen ártatlan gyűjtésbe gondolkodtunk.
Ми зв'язалися з паном Яношем Макуком та отримали від нього список необхідних речей. Ми оголосили збір на всіх досяжних платформах. На жаль, я не зміг вже в перші дні приїхати до України та допомагати на місцях, адже ми були зайняті організацією місця для збору допомоги для України.
Na, elindult az első naptól. Szánom, bánom, hogy nem tudtam azonnal átjönni tavaly kétezer-huszonkettőben Ukrajnába, hogy esetleg a segítségünkre van szükség, akkor azonnal, hogy azt mondták, hogy jöjjünk, akkor jöttünk.
Але як тільки це вдалося впорядкувати, ми приїхали. Грамоту вручили і представнику ордену йоганітів Габору Авару. Він підтримує діяльність Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги від початку двотисячних років.
Beregszászi járási máltai szolgálattal, amikor is
Зв'язок з Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги у мене існує вже з початку двотисячних років.
segítettem a európai számítógépes jogot, később a, a Johannita rendet, amelyik a máltaiaknak az unokatestvére, és én tagja vagyok, azokat is rá, rávettük, hogy ebbe a segítség át az utolsó évben egy kicsit tovább is a Kárpátalján.
Тоді я допоміг в організації певних програм. Тоді я побачив, що тут є велика потреба в допомозі. З часом орден йоганітів теж долучився до допомоги. Для мене, як представника нашого ордену, центр мальтійців у Берегові є штаб-квартирою, де мене завжди приймають з любов'ю та надають потрібну допомогу. А ми намагаємося допомогти як мальтійцям, так через них і тим, кого вони підтримують.
Túliakat.
Крім вище згаданих, грамоти отримали ще й багато інших волонтерів, хто у цей складний час щодня підставляє своє плече у допомозі нужденним. Їхня спільна мета – підтримати кожного, хто цього потребує.
Köszönjük szépen azt a tizenvalahanyadik.